Зверніть увагу на те, що абсолютно кожна сторона має свій винтик калібровочний. Ось вони, бачите. 1, 2, 3, 4. І можна абсолютно точно відкалібрувати положення верхнього лазерного модуля чисто шляхом вкручування або викручування одного з цих винтиків. І ми маємо таку картину. Тобто ми ставимо перше положення, наприклад, за це відповідає цей винтик. Якщо у вас лінія перекосилась так або так, або викручуєте, або вкручуєте цей винтик. Потім ставите отак хрест-накрест, дивитесь, куди пішла лінія. В даному випадку, бачите, від курсора мишки лінія трошки пішла вверх на міліметр. Значить, ось цей винтик потрібно трошечки вкрутити. Все, що потрібно для калібрування даного лазерного рівня, це просто відкрутити башту 4 винтика і мати ось таку викрутку з шестигранником на 1,5 мм. І ви зможете у будь-який час свій лазерний рівень відкалібрувати практично в ноль. Ось і все, без всяких зусиль, навичок і такого іншого. Замовити таку чудову модель можна на моєму сайті або по телефону.